Radio U A Chicago.
Тож, дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, <clears throat> розпочну свій вступ із е, такої сентенції новітніх, е, знаєте, великих державників. Е, називається сентенція так і звучить. Доклигати б до січня, дотягнути б до січня, дожити б до січня, протягнути б до січня. І то не є якісь там просто слова взяті з голови, це, судячи з інсайдерських статей, які публікуються і в нас, ну, зокрема на «Українській правді», і за кордоном, це є основні фрази, які от ці журналісти чують від своїх джерел, наближених до найвищого оточення Офісу президента. Тобто оце, власне кажучи, ось і є весь план якось проковиляти до січня, а там буде інавгурація Трампа, а там все одно хтось когось через коліно переламає, і вже з виглядом таких ображених, переламаних підуть на то, що, ну, якби виглядає неминучим. Е, що поза тим, на якому тлі це все відбувається, я, власне, теж хотів би сказати, бо оцей, ну, оця така установка якось проковиляти наступні, прошкандибати, протриматися е, два наступні місяці. Ну, насправді це не є просто якийсь, знаєте, напівжартома, жартівливі, там, не, знаєте, ну, воно, воно жартівливим не є апріорі, але таке, знаєте, напівнесерйозне щось. Це є дійсно, мені здається, взагалі квінтесенцією теперішньої логіки наших одноосібників. Бо проти цього стоять зовсім інші процеси, які дуже, дуже докладно описуються в, знаєте, в каскаді статей на західних медіях. Я щотижня це в своєму телеграмі е, е, якби подаю, публікую такі витяги рев'ю з західних медіа. Я, чесно кажучи, навіть не встигаю всі давати, бо вони фактично кожні три дні йдуть нові. Це і Wall Street Journal, і The Economist, і Reuters, і ну, та всі, всі, хто пишуть про Україну. І, власне, там вони якби таку дійсність дуже похмуру описують. І я вже звик до того, що ретранслятором і аналізатором тої дійсності є лише Захід, західні медіа, західні читачі, західні суспільства. У нас в Україні жодного обговорення, крім фейсбучного. І, знаєте, десь там в коментах, ну, типу, знаєте, на кухонно, на кухонному рівні, немає. І аналогом, наприклад, бі бі сі, які пишуть нормальні аналітичні статті про, ну, передкатастрофічні тренди війни, Нашим аналогом бі бі сі є баба, баба, баба бабі сказала, знаєте. Це така наше вітчизняне бі бі сі. І то, розумієте, ну, ну це насправді, це ще взагалі, я так чуть-чуть в сторону відволічуся, це ще буде дуже аналізуватися після війни. Оця просто не те, що дивакувата, а просто дика ситуація з тим, що найзлободенніші виклики от сьогодення, дня поточного, взагалі протягом війни, це вже у третій рік, широко не обговорюються в Україні ні суспільством, ні експертами, ні знавцями, ні воєнними е, аналітиками, ніким взагалі. Це все, ніби, знаєте, долинає до нас е, ззовні. Так, власне, там описують про те, що, ну, якби все вказує на акумуляцію до ста тридцяти тисяч е, е, російських військ. Е, всі вказують на плани штурмувати Запоріжжя. Уже, уже по картах видно, що вихід на адміністративний кордон Дніпропетровської області уже там п'ять кілометрів лишилося, тобто це фактично це вже вихід на Дніпропетровську область. Е, е, маємо ситуацію з Курськом, де уже половину того, що ми в серпні зуміли так нахрапом дуже несподівано зненацька захопити, вже половину з того ворог відбив. Там точаться теж величезні, величезні, абсолютно найбільш інтенсивні з часу війни бої зараз на Курщині. Як це не парадоксально, це, власне, описують західні аналітики, де чисельність ворога втричі переважає нашу, а чисельність дронів, тобто безпілотників, у шість разів. І там якби є питанням часу, коли ця друга половина, бо вже половину вони собі назад забрали, коли ця друга половина, ну та якби є завдання до інавгурації Трампа, до того ж січня, до якого начебто треба протриматися, би ось, ну, очікуємо так ще на ту другу половину. У нас тим паче втрати Донбасу оцінюються як найстрімкіші за весь час вторгнення. Більш швидшого темпу окупації Росія ніколи не демонструвала, і це, власне, зараз уже фактично можемо казати про вихід на адміністративні кордони і Донецької, і Луганської області повністю. Ці втрати Донбасу є неспівмірні з тим здобутком територіальним, таким дуже хитким, який до травня, це до січня ще може і, і, і згубитися у вигляді Курщини. От, власне, а в нас тим часом що? Плани які? Якось протриматися, якось зачепитися, якось про, як то кажуть, прошкандибати. І тим часом у нас з'являється інформація про те, що, ну, зокрема, якщо говоримо про енергетичний удар, а це основна зброя зараз ворога – це бити по енергетичних об'єктах, передбачаючи повний блекаут, який паралізовує країну воюючу. Ну і виявляється, що в принципі за дев'ять місяців, попри всі ну, такі рекомендації, прохання наших союзників, це і британські, і німецькі, і японські експерти тут були долучені, не, не, не спромоглася державна влада, як пишуть, зокрема, журналісти Times, не спромоглася провести будівництво укриттів захисних на енергетичних об'єктах, тому що там вилізло знов, знов вилізла історія про те, що куратор цих процесів, цих будівництв собі всюди закладав десять відсотків відкату, і то багато все поламало, багато фірм не погоджувалися, і через те пішло зволікання, і зараз що?
Пане Остапе, то десять то на церкву.
Коли...
Знаєте, про десятину.
Ну, отак. Це написали десять відсотків.
Це ж завжди
Ну, то вже не має значення скільки. Сам, якщо The Times, розумієте, рівень, світовий авторитет в медіях, так, пише про те, що в нас тут куратори укриттів захисних для енергооб'єктів у своїй же власній країні закладають туди ще собі десять відсотків якусь маржу, ну, вибачте на слові, то про, про які рішення взагалі ми можемо позитивні говорити і на кого ми потім можемо апелювати, коли ми так постаємо в такому світлі.
суть саме та.
Ну і, власне кажучи, ну і що? І тепер що, покладатися на план стійкості, при тому, що всі тренди вказують на, ну не те, що вони пишуть це перед катастрофічно, якби така похмура картина, ну я тут не даю, тому що воно для мене взагалі бачиться, ну, так, як бачиться. От, власне кажучи, от в такому всьому от зараз перебуває така хитка ситуація, ситуація двох наступних місяців, де завданням великої одноосібної влади, яка в своїх рукавах і в своїх руках має абсолютну владу, від воєнної до, до фінансової, до, до розвідок, до, до всього. Роби, що хочеш, ніхто тобі навіть слова не скаже, та й навіть не проконтролює. Навіть при таких розкладах у нас план просто якось дотягнути до січня. От, власне кажучи, такі інсайдерські статті на західних медіях, ну вони, знаєте, якщо вони комусь вселяють якусь надію, то в мене її ніколи не було. Тому що, ну, чого очікувати від, ну, профанів, горлопанів, розумієте, хайперів, віртуальчиків, які будуть стругати лише паперові плани. А на ділі, коли йде мова про цілий рік говорилося про те, що будуть, ну, нищівні удари по енергооб'єктах, у нас виявляється, що може прилетіти дрон під Тернопіль і знеструмити, от як зараз вже третій день пішов, знеструмити ціле місто, тому що ключова підстанція абсолютно нічим не захищена, хоча звітувалося у всіх звітах, і уряд Шмигаля це казав, що в нас на вісімдесят п'ять процентів все захищено, все там освоєно, все там і так далі, далі. А розвід, ну, і ці всі розслідування журналістів, зокрема журналістів «Дзеркала тижня» минулого тижня, велика аналітика енергетична вийшла про непідготовку енергооб'єктів до тої зими дуже ракетно-дронної. Ну от воно показує, що воно, знаєте, всі, як то кажуть, таке враження, що всі збитки, які будуть по енергооб'єктах, просто запишуть в ті п'ятнадцять відсотків, знаєте, і всі збитки будуть якраз в тих п'ятнадцяти ще не захищених, знаєте, бо на вісімдесят п'ять захищено. От якась така гра заявами, гра словами, попри іншу реальність, яку, напевно, якщо, тьфу-тьфу-тьфу, дасть Бог там постукає по чомусь дерев'яному, якщо в січні ще буде що обговорювати. Ну, але дай Бог, дай Бог, все одно треба вірити в краще. Готовий до інших тем і вашої допомоги нехай.
Та, пане Остапе, дякую вам. Я думаю, але це виключно моя думка, що якщо би десять-п'ятнадцять відсотків було освоєно на інші структури, на будинок, чи як я пожартував, це я, звичайно, пожартував на церкву, на церкву потрібно, звичайно, жертвувати. Церква щось хоч добре людям робить. Але то би цей захист був би все-таки на якомусь рівні. Так, він би був би, можливо, не завершений, можливо, би в гіршої якості, але він би був.
Ну,
А тут ми говоримо про те, що нема.
ну, власне, так, зараз це я роблю посилання на «Дзеркало тижня». Я теж, як і ви, не є експерт в енергетичній сфері, а нащо нам бути, для того є відкриті джерела, і ми можемо черпати фахові компетентні статті, правильно, так? Оце «Дзеркало тижня» єдине українське видання, яке, власне, дало енергетичну аналітику. І там написано, що вони дев'ять місяців просто не робили те, що казали їм британці, японці і, і, і німці. От не було тих укриттів, і от, от останні удари, ну це не цей тиждень, це якби, якби позаминулий тиждень, один з найбільших масованих ударів по енергетичній структурі, в один день знеструмив мільйон людей. Це, зокрема, було більше південь, це було на Одесу, але також цей обстріл погасив зразу дві ТЕЦи, Ладижинську і Бурштинську, що означає, що, в принципі, попри всі звіти про те, що там проведені там захисні роботи з укриттів протиракетних ударів, ну воно якби не спрацьовує. Плюс Тернопіль, ми, ми, ми про це вже казали. От одне влучання, навіть не ракети, а, у, а просто шахеда, звичайного з картонки.
Шахеда.
Ну, я так умовно, він не з картонки, це іранський. Але от звичайний шахед, навіть не, не крилата ракета, просто знеструмила ціле місто на, на е, два-три дні. Тому що підстанції ключові для певних регіонів, а у нас дуже складна, тому і уразлива система енергетична, що вона, знаєте, як така, як доміношна. Воно вирубується в одному місці, воно зразу цілу систему е, порушує. Е, тому, власне кажучи, от ми, ми от по тих ракетних ударах і ми бачимо, що всі ті е, статті, зокрема «Дзеркала тижня», вони є абсолютно правильні. Дійсно, не проведені ті захисні укриття, про які звітовано, інакше би ну, такі катастрофічні наслідки після кожного ракетного масового удару по енергоструктурі би не було. Так, ну то чисто логічно. Ну, але знаєте, тут завжди знайдуться е, пояснення, що що ти укріпляй, не укріпляй, як потрапить, то потрапить. Ну, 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 якби, ну, тобто що, от розвести руками і на волю Божу надіятися.
Я думаю, пане Остапе, я думаю, багато людей в Україні знають руйнівну силу шахеда, і ми знаємо, до прикладу, якщо подивитись на руйнацію музею Шухевича на Білогорщі, то перший шахед зруйнував другий поверх, а другий шахед прилетів уже і зруйнував перший поверх цієї будівлі.
Ну,
Тобто, мені здається, що якщо би був би третій захисний поверх, то щось би від музею залишилось.
ну,
Але це е, мова про музей, але та, це логічно, це просто логіка.
так, це логіка. Це логіка.
Давайте перейдемо до наступної теми.
Це просто
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що переговори між Україною та Росією можливі лише за умов згоди обох сторін на завершення війни та повернення до ситуації, яка була станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це він написав у колонці Defense Industry. От таке.
класно, класно, ну, класно. Я теж от буквально перед нашим етером я прочитав цю заяву і, знаєте, ну, що тут сказати? Тоді виникає питання. Дуже логічне. Теж, у нас, у нас, у нас сьогодні, е, знаєте, урок логіки.
А що, а що робили?
Так? От дуже логічне питання. Якщо Єрмак, як перша особа, перепрошую, друга, ну, добре, не перепрошую, особа держави, говорить про те, що бажаною позицією для ймовірних перемовин з Росією, які факт перемовин влада заперечувала і унеможливлювала два роки, і своєму суспільству казала, що ні, ні в якому разі, тільки до перемоги, тільки до кінця. Пам'ятаємо ж, така риторика була, чи я помиляюсь? Ну, правильно? Якщо він говорить, що бажаною позицією на цих перемовинах, на які ніколи не можна йти, за їхньою логікою, є відмотка ситуації, ну, з кордонами, зокрема, до початку вторгнення, тобто мінус Крим, мінус Ордло, оте, з чого починалося велике вторгнення, ну то тепер просто виникає лише одне питання. Ну так, а куди ж тепер ділися кордони дев'яносто першого року? А наголошую, кордони дев'яносто першого року, вся ця влада, яка зараз в якійсь там колонці, в якійсь там, не знаю де там, я навіть і не розчув, чесно кажучи, розумієте, пише про те, що вже тепер інші зовсім цілі, тоді прошу мені, і напевно не мені, а просто всім притомним українцям пояснити.
Тоді що було оці два роки наполягань, що тільки кордони дев'яносто першого року – це єдина ціль у війні, нічого іншого ми розглядати не будемо. Ну, тобто, який сенс було завідомо два роки наполягати, акцентувати і накручувати своє власне суспільство на цю ціль недосяжну, яку пізніше можна однією колонкою десь там просто умножити на ноль і сказати, що вже нам того не треба, нам хоча б відмотати до двадцять другого року. Розумієте, це є, розумієте, ну, ну це не те, що є приватна думка якогось посадовця. За цим іде ціла державна політика, а політика підпорядкована риторикам і меседжам, яким, яким суспільством ця влада е, е, спілкується. І тут, власне кажучи, ну воно тоді взагалі, ну, в принципі, це вже давно було всім зрозуміло, що кордонів дев'яносто першого року не буде вже. Ну, це писали за Economist і, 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 та, і інші ті американські, зокрема, ще минулого року. Ще з минулого року це вже подавалося як амбітна ціль, але нереальна. Ну і, власне, тепер, коли наші до цього самі прийшли, і коли і президент це сказав минулого тижня, чим фактично, ну, про неможливість відвоювання Криму і треба переходити до дипломатичних шляхів, а не військових. Минулого тижня це президент сказав, цього тижня це сказав керівник Офісу президента. Ну, от тепер і виникає питання послідовності. Ну, якби, ну, де тепер, як тепер можна обґрунтувати і якось пояснити суспільству оцю абсолютно накачку примар, примарами, примарними цілями, апріорі зі старту недосяжними, для того, щоб зараз просто ніби нічому не бувало, сказати, що нам вже взагалі та ціль вже нам не підходить, нам не треба, в нас вже нова ціль і була би бажана. Ну, бачите, тепер бажаними навіть будуть, я так думаю, в наступних заявах, десь так, знаєте, грудень-січень початок. Я не здивуюся, якщо ще взагалі пролунає така думка між рядків, що взагалі супер-вау успішним був би, взагалі дуже бажаним, був би взагалі ще й стамбульський варіант закінчення війни, враховуючи ті обсяги окупації, наступу і атак російської військової машини. Тому, власне кажучи, оце питання до цієї, ну, ну як це назвати? Тобто говорилося два роки суспільство одне, а зараз просто сказали, що то все, що говорилося, ні, давайте тепер по-іншому підходити. Ну, це і є, чесно кажучи, відповідь на тему якості державного управління. Тут я не маю нічого нового додати до вже сто разів сказаного перед тим.
Колонка Degens Industry. Ну, принаймні так, Главком, е, Главком, е, ю а пише.
Не знаю.
Е, то я для наших, хто, можливо, радіослухачів хоче перевірити, чи дійсно там так було, то я сказав так.
Ну, але за тим, ну, якщо так, щоб підсумувати цю тему, з вашого дозволу, просто така от просто риска.
Угу.
В принципі, можна констатувати, що на рівні наративів і дискурсів тема і пункт кордонів дев'яносто першого року, повернення до кордонів дев'яносто першого року, слід вважати цю тему вже закритою. Бо якщо від президента і від е, правої руки президента, тобто це влада на двох, у нас дуократія, від, якщо від дуократів обох правителів прозвучало одне й те саме, це означає, що в принципі питання повернення до кордонів дев'яносто першого року знімається з порядку денного як досяжна ціль, принаймні на цю фазу війни. Це буде триматися завжди як далекосяжна ціль, але з переліку практичних, досяжних цілей це питання, питання кордонів дев'яносто першого року, неможливість взагалі навіть про це не те, що говорити, і думати вже, воно поки що знімається, і тут дуже прикро, що для цього потребувалося їм, вибачте на слові, два роки з катастрофічних руйнувань, дуже великих, зараз ще більших втрат території з початку вторгнення, як показує Deep State. Ну от, от маємо, маємо те, що маємо.
Пане Остапе, ми не встигли обговорити, буквально дві-три хвилинки ще у нас є. The Economist пише, що у війні з Росією загинуло від шістдесяти до ста тисяч українських військових. З посиланням на дані західної розвідки представників оборонного відомства, інформація з відкритих джерел. Таке вони пишуть. Ще також інша новина, яку можна було швиденько обговорити. Прем'єр Роберт Фіцо має стати першим представником Словаччини, який відвідає Росію з офіційним візитом з моменту вторгнення Росії в Україну. Здається, на дев'яте травня його запросили. Отаке. Ну і Офіс президента Північної Кореї сьогодні повідомив, що Юн Сук Йоль зустрінеться з делегацією України на чолі з міністром оборони країни Рустемом Умеровим у Сеулі.
Ну,
Це з Північної Кореї.
ну,
Південної.
ну, південний, південний, так.
Так, так.
Ну, і тут дуже, дуже коротенькі мої такі ремарки. По першому пункту, у нас засекречена кількість загиблих. Це є свідома державна позиція, яку я ніколи не розумів, тому що це, напевно, єдина країна в світі, яка від свого народу приховує жертовність, приховує ціну війни. Ну, тобто такого нема. Ну, звичайно, ще Росія є. Це тільки тоталітарні режими приховують. Це в тоталітарних режимах ніхто не гине, втрат нема, все добре, посиленими темпами йдемо до перемоги. Тобто це є завжди поведінка тоталітарних режимів, де от все, знаєте, шито-крито, щоб ніхто нічого не знав. Тому, власне, ми в такій ситуації, коли наші демографічні втрати підраховують західні союзники, а не ми. І тут вже, знаєте, ця кількість вже фактично то не має значення, все одно суспільство прекрасно розуміє, якою страшною, якою просто не те, що непоправною, ми просто навіть не можемо ще осягнути катастрофізму оцієї посвяти, ці, ці, цієї пожертви за Україну в цій війні. І тут, знаєте, чи вони будуть приховувати ці цифри наші правителі, чи не будуть. Кожна людина живе в своєму містечку і може пройтися на кладовище і подивитися, у скільки воно збільшилося за два роки. І тут і більше статистик не треба. Люди все бачать і прекрасно розуміють найвищу ціну цієї війни. Тому це дуже прикро, що дійсно держава обрала якийсь такий, знаєте, дуже тоталітарний взагалі спосіб спілкування з своїм власним народом в частині приховування ось цієї ціни війни. Ну, я, я цього насправді не, не розумію, тому що якби чим більше ти приховуєш, тим більше це стає тригерним для суспільства. Навіщо? Ну, тобто це абсолютно, ну, так, якась дуже така дика ситуація, але мені навіть вже на то ніхто не звертає увагу, тому що, ну, народ найбільше платить за цю війну. Це, ну, тут держава, державники, прикоритники тут якби трошки збоку стоять, тому суспільству і не треба пояснювати, наскільки страшною є ціна за цю війну.
А про прем'єра Роберта Фіцо.
Ну, це буде новий тренд. Сюди можна злегка навіть при, так збоку ще на півхвилинки притасувати Румунію, де в першому турі минулого тижня переміг праворадикальний націонал-популіст, який теж проти НАТО, проти допомоги Росії, а для нього Путін є дуже великим світовим лідером. Тому це є загальний тренд, він все одно буде зберігатися, чи нам буде подобатися, чи ні. Якщо світ намірений замирювати і розрішувати нашу війну, ну, бо тому що вона вже в такій стадії, де жодного позитивного сценарію в принципі вже нема, то будуть, безумовно, контакти з, з тим агресором, з яким треба буде шукати це рішення. Оце так просто дуже короткий коментар, економлячи наш етерний час.
Так, дуже дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.